О 6 ранку Чарлик приймає повітряні ванни, згодом умивається. Далі у важковаговика обов'язкове зважування перед сніданком.
Після свят він важить у нас 18 кілограм.
Ірина обожнює свого Чарлика, каже, незважаючи на вагу, кіт ніколи нікого не ображає.
Тягнути за хвіст у нього абсолютно, ну, тобто він майже не реагує ніяк. Тобто за лапи, він у нас такий.
Харчується Чарлік усім, що їдять самі господарі, обожнює кукурудзу і згущене молоко.
Це є звичайний перс, йому 6 років. Ось, він нас любить їсти. Якщо йому їсти не давати, він йде на миші, тобто він мишей ловить, ловить щуренят, але навесні і восени.
Сьогодні кіт снідає курятиною, її він також полюбляє. За смачну їжу готовий навіть танцювати.
Він у нас не тільки цінний тим, що він багато важить. Ось. У нього ще дуже гарний покладистий характер, і він вміє, ну, робить різні трюки у нас.
Сусідських кішечок красень теж не обділяє увагою.
Всі думають, що Чарлік взагалі-то стерилізований, бо він такий неповороткий, але насправді в нього дуже багато прихильниць, дуже багато кішок до нього навідується, і дуже багато котенят навіть бігає таких схожих на нього.
Чарлик офіційно не визнаний найважчим котом, утім його господарі цим і не переймаються. Запевняють, якщо такий конкурс буде, обов'язково візьмуть у ньому участь. А поки що котик перемагає у рейтингу «Домашній улюбленець». Олександр Курсик, Юрій Кобів. Новини Рівного.